Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. Як ви знаєте, я пропрацював програмістом досить багато, понад двадцять років. І якщо ви тільки роздумуєте, чи варто вам йти в розробники, або ви хочете більше дізнатися про цю професію, то ви потрапили у правильне місце. Сьогодні ми обговорюємо, як програмісти вирішують завдання. Поїхали! Поговоримо про те, яким має бути правильний алгоритм дії програміста. Перший етап роботи будь-якого програміста – це аналіз завдань. Щойно ви отримали завдання, перше, що потрібно зробити, це проаналізувати, чи все у вас є, чи все зазначено в цьому завданні, що вам потрібно, тому що зазвичай ні. Можливо, щось ви можете дізнатися самостійно. Так, можливо, якийсь аспект потрібно уточнити. Треба це виписати. Не потрібно одразу уточнювати кожну деталь цього завдання, тому що найімовірніше вам знадобиться уточнити ще п'ятнадцять. п'ятнадцять разів поспіль не потрібно смикати людину. Це трохи заважає працювати, напевно, ви здогадалися. Тому аналізуємо завдання, виписуємо все те, що нам не зрозуміло, і обмірковуємо наперед, щоб уточнене завдання було повнофункціональним. Тобто, щоб вам не треба було проводити ще. Це ітераційне. Дізналося одне, треба тепер дізнатися друге, потім дізналося третє, потім з'ясовується якась подробиця. Коротше, розписуємо це. До речі, в мене є евристичне правило. Завжди читайте завдання п'ять разів. Справді, навіть якщо це завдання в одну стрічку, все одне прочитайте, будь ласка, її п'ять разів. Завжди це працює. Коли ви з першого разу прочитали, вам здається, що ви зрозуміли все, що там написано. Але прочтіть друге, прочтіть втретє, ви одразу помітите, що якусь частину цього завдання ви не зовсім розумієте, як зробити, тому що там цієї інформації просто не вистачає. А що робити, якщо користувача немає? А що робити, якщо у користувача немає ім'я? Ну, пусте ім'я, або там null, щось таке. А що робити, якщо база даних відпала? І багато чого іншого. Навіть якщо це дуже просте завдання. Якщо більш-менш складне, то я майже впевнений, що це завдання потребує у вас дуже багато питань, щоб уточнити все, як це повинно працювати. Дуже прошу вас ніколи не починати програмувати, коли ви не розумієте, як це потрібно зробити. Добре? А, у мене зазвичай такий етап, саме аналіз е, вимог, да, займає ну, щонайменше півгодини на саме маленьке завдання. Я би сказав навіть скоріше годину, тому що треба думати як слід. Чи все з'ясоване, чи все в мене є для того, щоб почати робити це завдання. Саме час поставити вподобайку цьому відео, до речі. Другий етап – це уточнення завдання. Після того, як ми це все з'ясували, що нам не вистачає, ми йдемо і уточнюємо у тих людей, які можуть нам повідомити ці деталі. Ну, досить часто виявляється, що це різні люди. Наприклад, нам потрібно дізнатися деталі завдання у постановника завдання, якісь облікові записи, наприклад, у адмінів, і ще багато чого, наприклад, як тестувальники будуть тестувати, або як девопси будуть це розвертати на серверах, або що ще. Розумієте, да? Мабуть, там є якась частина, яка вже була написана попередніми програмістами, якщо вони поруч, також можна у них якусь деталь з'ясувати. Розумієте? Це досить поширена історія, коли ви, наприклад, не дуже точно розумієте, що ж має робити ваше завдання, а ваш постановник завдань, ну, не може його повністю сформулювати, тому що зазвичай постановник задач – це взагалі не розробник, тому він мислить бізнес-категоріями. А вам треба це перевести на мову програмування, розумієте? Я виробив собі наступний план, дуже його раджу. Якщо я не можу витрусити точний опис завдання, я йду до тестувальників і кажу: колеги, мені поставили ось таке завдання, як ви його будете тестувати? Тестувальник, ну, на відміну від програміста, не може зробити приблизно в тому напрямку. Тестувальник має зробити точно, тобто перевірити, чи точно відповідає завданню те, що ви зробите. Тому він змушений з'ясовувати деталі цього завдання. Щойно ваш тестувальник пояснить, як він буде перевіряти вашу задачу, ви одразу самі зрозумієте, на які аспекти розв'язання задачі звернути увагу. Ну і більш того, якщо у вас вже є тест-кейси, які будуть проходити ваше завдання, ви просто можете його просто повторювати і з'ясувати, чи ви написали те, що треба, чи ні. Розумієте, да? Ну і також зрозумієте, на які аспекти саме буде звертати увагу програміст. Це зрозуміло. Тому що досить прикро буває зробити завдання, а потім з'ясувати, що ви зробили зовсім не те, що очікувалось, і вам ще стільки ж потрібно працювати, тому що, ну, на те, щоб все виправити або взагалі видалити все, що ви там напрацювали. Знаєте, як образливо? Е, жуть. Мрієте стати розробником, але не писали код жодної мови програмування? Тоді вам підійдуть стартові курси від фоксмайндед. Ви отримаєте курс від практикуючих програмістів з великим досвідом в ай ті, відеоуроки плюс практичне завдання, необмежений доступ до курсу, допомогу в чаті, а навчатися будете онлайн в зручний для вас час. Реєструйтеся за посиланнями під цим відео. Наступний етап – аналіз поточного стану. Дуже його раджу не пропускати. Річ у тому, що вкрай рідко буває, що це завдання взагалі починає якийсь проєкт. Ви там на пустому місці стартуєте, і у вас навколо порожнеча, і ви починаєте з матеріальної точки, і навколо нічого немає. Так, ну, практично не буває. Усе одно це завдання в межах проєкту. У межах шматка вже написаного коду практично завжди. У межах Інтеграції з чимось у межах оточення, бази даних, сервера або серверів, апішек, що стирчать з усіх боків. Вам потрібно проаналізувати, що на сьогоднішній момент вже написано також. Тому що починати писати звідси і до обіду, ну це тупо, <laughs> погодьтеся. Потрібно зрозуміти, що вже написано, для того, щоб те, що ви пишете, інтегрувалося одразу. Ідеально, щоб воно просто виростало з того, що вже написано, а не потім вліплювати вже в готовий продукт. Розумієте? Ось тому цей етап у мене, наприклад, займає, напевно, дві третини часу на виконання самого завдання. Тому що коли ви як слід вивчили поточний стан, і ви справді детально розумієте, що треба змінити і як у поточному написаному коді, то зазвичай виявляється, що це зменшує об'єм задачі подекуди на порядок. По-друге, це не примушує вас робити купу додаткової роботи з інтеграції вашої задачі назад у код. Краще навпаки зробити, коли ваш код виростає з поточного. Тобто ви подивилися і подумали, а ось тут я, напевно, додам виклик. Він цьому заважати не буде оточуючому коду. А ось цей виклик, він сюди, а ні, він буде ось цим конфліктувати, треба трохи по-іншому зробити. І ось це все продумати. Тому що коли ви будете писати, а потім з'ясується, що воно туди не вбудовується, буде не дуже добре, погодьтеся. Да? Ви написали окремий шматок, а він в код не струмляється. І ти такий, клас, я, напевно, все написав, але <laughs> його не можна використовувати. Клас! І тільки після цього, після того, як ви, власне кажучи, зрозуміли, як саме ви будете добудовувати до поточного коду, ми вже приступаємо до наступного етапу. Після цього ми проводимо декомпозицію завдання. Ми розбиваємо завдання на складові частини. Ми не можемо їсти цього слона одразу. Ми цього слона будемо їсти маленькими шматочками. Спочатку розуміємо, який шматочок треба спочатку зробити, потім який шматочок наступний, ну і так далі. Я знаю, що дуже багато хто з знайомих програмістів ці шматочки виписують собі на папірці. Знаєте, такі, які наклеюються на монітор зазвичай. І вони вічно використовують оці самі маленькі папірці зі списками, що потрібно потім зробити. І коли щось зробили, відривають, викидають. Розумієте, да? До речі, звертаю вашу увагу, ось ці міні-документи ще дуже добре допомагають програмістам у тому разі, якщо ви, наприклад, писали щось у коді, ну і зрозуміли, що там потрібно ще щось обробити. Ну, якийсь окремий варіант використання, да? Ось досить добре або в самому коді написати to do, тут треба додати ще такий варіант обробки. А, щоб, ну, обробити початкове становище, обробити якісь невалідні входні дані, додати сюди логування додаткове, або ще щось таке, ну, якийсь окремо гілку алгоритму, кешування додати. Ну тоді треба додати або тудушку в код, або виписати це на паперець і наклеїти на монітор чи там на стол, як вам зручніше. Да? Кому простіше відірватися від клавіатури і написати, щоб потім подивитися, що він забув. Я бачив програмістів, які окремий блокнотик вели і там записували. Тому просто, ну як вам зручніше. Я завжди тудушки ставив. Мені так зручніше. Тому що, повірте мені, коли ви свою програму вже дописали, наприклад, ви писали одну гілку алгоритму, да, а потім дуже складно згадати, що ж ти там ще забув написати. Якщо це написано у вас або на папірці, або на стікері, або в коді, ви це одразу помітите. Да? А якщо ти просто такий, та, треба там ще щось дописати, е, скоріше за все, ви це забудете. У вас буде відчуття, щось я забув зробити, але що... Е, не треба так робити. Тому що, повірте мені, коли ви вже свою програму дописали, той шматок, який хотіли замінити або додати, досить часто виявляється, що ви такий, е, блін, я що щось хотів зробити, не пам'ятаю. Гаразд, даю так. Зазвичай таке буває. А потім у кінцевого замовника відвалюються якісь транзакції, не спрацьовують якийсь бекап або ще щось таке ж брутальне. Тому виписуємо недороблені шматки одразу, коли їх помічаємо. Бо якщо ви будете бігти в усі сторони одночасно, то, звісно, нікуди не добіжите. Після того, як ми декомпозували завдання, ми будуємо архітектуру, як буде побудовано наше рішення. Досить часто виявляється, що архітектура в цьому разі буде простенька, тому що ви взяли невелике завдання. Але якщо ви взяли реально велике завдання, то треба продумати, як його побудувати архітектурно, з яких леєрів усе це буде складатися, наприклад, якщо ви взяли велике завдання, яке з кількох слайсів, наприклад, складається. Це складна і довга історія. Ну, коротше, продумали те, з яких класів, з яких пекеджів, неймспейсів або чого буде складатися ваше рішення. Продумайте, можливо, які паттерни будуть тут використовуватися. Хоча паттерни все ж таки краще обдумувати вже на етапі рефакторингу. А, можливо, подумайте про те, як зробити це гарненько, щоб це вписувалося в архітектуру всього навколишнього коду. Тому що хороший код, що лежить серед поганого коду, це поганий код насправді. Це треба запам'ятати. Ваше рішення має бути в стилі всього навколишнього коду. У жодному разі не робіть рішення поперек решти. Навіть якщо вам здається, що ви написали ідеальний код, він не буде ідеальним, якщо він не відповідає стилю навколишнього. Тому що основне завдання хорошого коду – це робити, щоб його легко було читати. Якщо навколо гівняний код, програміст, який його читає, ну, вже звик до запаху, ви розумієте. І звик читати такий код. Отже, ваш має бути в тому ж стилі.
Ну, мабуть, трохи покраще назви, трохи гарніше, але все одно, якщо він буде прям такий ідеальний, це буде дуже заважати читати код. Може бути трохи кращим, ну, в плані найменувань, але він має бути в тому самому стилі. Саме для того, щоб його вільно читали. Ну, якщо людина вже звик, ви розумієте, да, там далі читаєш вже в звичному стилі. Ось тільки тепер ми починаємо писати код. Так, програміст не починає писати код із самого початку. Якщо ви починаєте писати код, щойно отримали завдання, ви програміст-початківець. Вітаю вас з цим. Ба більше, це означає, що вам дуже багато чому треба навчитися. Написання коду – це один із найостанніших етапів розробки. Тому що код треба писати тільки тоді, коли ти вже розумієш, що писати, де писати, як писати і всі інше. Реалізуємо всі інші саб-завдання після того, як перше завдання реалізували. І тестуємо, покриваємо юніт-тестами, якщо на вашій фазі існування проєкту це валідно. Ще перевірте вручну те, що ваш код працює, бо треба хоча б затестити вручну основний позитивний і основний негативний сценарій. Звісно, ви не тестувальник, я розумію, але перевірити хоча б основний сценарій ви маєте. Якщо ви цього не перевірили, то вибачте, а чому ви вважаєте, що ви закінчили завдання? Раптом ні, мабуть, там ще щось треба написати. Або взагалі це не працює, розумієте, да? І здавати в тестування, коли ви взагалі не перевірили, чи це працює, чи ні, ну це трохи стидно так робити. Тільки після того, як ви перевірили, що це все-таки працює, як потрібно, покрили де потрібно тестами, після цього починаємо рефакторити. Ми ніколи не рефакторимо код, який ми не перевірили, тому що в процесі рефакторингу ви можете зламати код. Якщо ви не перевірили до того, ви потім не будете розуміти, чи ви зламали код в процесі рефакторингу, чи він і до того не працював. Розумієте? Вам буде потрібно повернутися до стану до рефакторингу і ще раз все одно його перевірити. Так просто не пропускайте цього етапу, добре? Рефакторинг. Наводимо лад. Спочатку код пишемо аби як, в тих етапах, про які я до того розповідав, да? Як вийшло, а потім наводимо лад. Чому так? Чому не одразу гарний код? Бо одночасно думати про те, щоб розв'язати задачу, і думати про те, щоб код був прям ідеальним, два різних завдання, які у два рази ускладнюють вашу роботу. В цьому випадку вийде досить з великою ймовірністю, що ви з чимось зіткнетеся, або код буде не надто гарний, або він працюватиме не буде. У більшості випадків другий варіант, справді. Це код, що не працює. Тому просто зробити аби як, а потім наведете лад. Добре? Рефакторити непрацюючий код, ну, безглуздо, розумієте? Тому що ви просто не розумієте, чи ви щось зламали, чи не зламали, і будь-яка зміна можлива. У вас взагалі немає жодних перевірок, якщо код взагалі не працює. Розумієте, да? Тому пишемо так, щоб запрацювало, а потім рефакторимо.
Ну і повторюємо, власне кажучи, пункти для всіх підзадач, які у вас були. Ну, логічно. Проводимо загальне тестування всього рішення, тобто цілком проходимо через усі наші підзадачі, які ми робили. Перевіряємо, що все у нас працює і загалом ми готові це здавати. Ну і завершуємо завдання, здаємо, власне кажучи, це тестування. Якщо ви зіткнулися з проблемою і такий, а я не можу це написати, я не знаю як, у мене не вийде. У більшості випадків алгоритмічно ви розумієте, що хотіли написати, але, наприклад, фреймворк працює не так, як вам хотілося би. A P I відповідає не так, як вам би хотілося, або ви не знаєте, як це в принципі, за що тут смикати, так? Отже, зіткнулися з проблемою. Ось мій алгоритм розв'язання програмістських проблем. Перше. Чи можна цю проблему гуглити? Якщо ця проблема стосується якогось завгодного фреймворку, якої завгодно бази даних, якого завгодно поширеного public A P I, тощо, бібліотеки і так далі, ви розумієте, значить, її можна гуглити, якщо це про щось більш-менш відомо. Якщо проблема стосується вашої внутрішньої бібліотеки, якщо проблема стосується вашого власного коду, ну або коду ваших колег, то сорян, тут гуглити нічого. Тут треба розбиратися. І або це стосується, наприклад, ну, предметної області. Так, ви не знаєте, власне кажучи, чому воно так дивно поводиться. Ну, і це правильно взагалі чи ні? Тому що предметні області бувають настільки складні, що ти дивишся на поведінку і такий, типу, я не знаю, це правильно чи неправильно. Так от, якщо ви визначилися, що це можна загуглити, значить гуглимо. <laughs> Про це трохи пізніше. Якщо не можна гуглити, значить запитуємо. Визначаємо, кого можна запитати з цього приводу. Якщо ж це чужий код, то треба запитати в автора, чому він так поводиться, чи повинен він поводитися ось так, ну і ось це все. Якщо це внутрішня бібліотека, ну, слухайте, все ж таки, якщо автора не, якось не в доступі, спитайте інших колег, які працювали з цим шматком коду. Якщо це також недоступно, ну, прийдеться розбиратися самотужки. Якщо це внутрішня бібліотека, внутрішнє ще щось, фреймворк там, не знаю, запитуємо також у своїх співробітників, у свого керівника безпосередньо або у бізнес-аналітика, якщо це питання стосується бізнесової логіки. Тобто ми дізнаємося у тих людей, які можуть нам допомогти. Якщо це все-таки можна гуглити, дивимося на ситуацію, власне кажучи, з погляду Google. У більшості випадків, я думаю, що якщо поки ви вчилися на програміста, ви гугліти навчилися. Ну, я на це сподіваюся. Якщо ні, то нагадую про те, що запити в Google можна уточнювати. Можна використовувати плюс слова, можна використовувати мінус слова, можна використовувати лапки для чіткої відповідності, можна використовувати плейсхолдери і ще багато інших усіляких аспектів.
Сподіваюся, що ви про них знаєте. І якщо ні, то пошукайте, власне кажучи, як правильно гугліти. Але можна діяти в інший спосіб. Мені ліньки було уточнювати запити. Я брав дупою, сорян, <laughs> переглядаючи всі п'ятдесят тисяч сторінок, які видавав Google за кривим запитом. Іноді це допомагає, іноді <laughs> ні. Головне, що ми пам'ятаємо, що будь-яку річ можна полагодити, якщо вертити в руках достатньо довго. Якщо річ не полагодили, це означає, що ви вертіли її в руках недостатньо довго. Продовжуйте. І це не жарт. Будь-яку програмістську проблему можна вирішити. Не буває нерозв'язаних проблем, якщо ви програміст. Ви маєте про це пам'ятати. Я сподіваюся, що так і є. Просто іноді розв'язання проблеми потребує дуже багато часу. Нічого, ви просто берете і крутите в руках далі. Але що означає крутити? Новачки часто питають. Звичайно ж, якщо ви будете тупо тикати на клавішу перезапустити, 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 ну навряд чи вона у вас запрацює. Будемо чесними. Пробуйте підхід з різних боків. Спробуйте написати код по-іншому. Якщо бібліотека працює не так, шикарний, до речі, варіант, я ось його раджу. Спробувати рішення в чистих умовах. Наприклад, ваша бібліотека поводиться не так, як ви розраховували у вашому коді. Ви за неї смикаєте, вона відповідає вам не так, як треба. Але в більшості випадків ви її не в один рядок викликаєте, там завжди купа коду. Да? У більшості випадків ви її викликаєте багато де, зі складними даними, які проходять через всю систему. Тому у важких ситуаціях спробуйте повторити рішення в чистих умовах. Що це значить? Створюємо новий проєкт, чистий, порожній, де мінімальна кількість коду, яка потрібна для того, щоб повторити таку саму ситуацію. Просто викликайте саме так з цими з захардкоженими параметрами цю бібліотеку. Якщо проблема повторюється, значить проблема з бібліотекою. На чистих даних, на чистому коді, на чистому проєкті, порожньому, де взагалі нічого немає, ми можемо спробувати покрутити цю бібліотеку як слід і спробувати змусити її таки працювати як треба. Ну, спробувати інший порядок викликів, спробувати інші варіанти даних, ну, якось змусити її поводитися чемно, так? Тому що тут ми можемо її будь-які дані підсовувати, по-різному викликати, ну, ви розумієте. Якщо ви начебто повторили той самий код, але все працює так, як треба, запрацювало. Це означає, що все чудово. Проблема не в цій бібліотеці, проблема в тому коді, який навколо неї. До речі, в двох третинах випадків зі мною було саме так. З'ясовувалося, що це проблема не в самій бібліотеці, а в тих даних, які я в неї відправляв. І я такий: клас, ну це ж мої дані, мій код, тут я вже розберуся. Давайте шукати, що ж, власне кажучи, не те приходить у бібліотеку, у чому відмінність. І таким чином, відсікаючи шматочками, щось закоментувавши, щось написав по-іншому, щось захардкодив, ми знаходимо, в чому проблема з цією бібліотекою. Якщо ж все ж таки ми з'ясували, що це проблема з бібліотекою, то треба шукати рішення в Гуглі або вигадувати якийсь workaround. Це також простіше робити на пустому проєкті. Починаємо її вертіти по-різному, так? Last but not least. Люблю про це розказувати, це сила слабких зв'язків. Нагадую про те, що ви, звісно, можете п'ятсот мільйонів разів бути інтровертом, як я, наприклад. Привіт, <laughs> я теж інтроверт. Ба більше, я такий собі дуже сильний соціофоб. Нормально, справляюся. Це не означає, що ви не можете спілкуватися з людьми. Це означає, що ви можете спілкуватися з людьми, просто вам це не приносить кайф. Мені теж не приносить. Зате це дуже корисно. Ба більше, вам не потрібно з ними прямо ставати близькими друзями. Вам достатньо з ними просто бути знайомими. Треба просто підтримувати з ними спілкування. Рідко, як ви любите. І як вони люблять, бо програмісти більшість такі самі, як ви, <laughs> сорян, якщо ви не знали. <laughs> Це означає, що у вас має бути дуже багато знайомих. Вони якраз потрібні для того, щоб у деяких випадках вас врятувати. Ну, наприклад, ви знаєте, що людина якийсь фахівець із, ну, не знаю, з Hibernate. У вас є проблема з Hibernate. Ну, коли ви вже зовсім застрягли і нічого не виходить, можна написати і сказати: слухай, я не знаю, він мене взагалі виморозив, твій улюблений Hibernate, він робить ось це. До речі, можна а, показати якраз той самий чистий код, який ви написали, голенький, виключно викликом цього Hibernate, да, де ви показуєте, в чому проблема. Тому що ви ж не зможете там весь проєкт людині відправити. За таке зазвичай вам щось відірвуть на роботі, тому що N D A, розумієте, да? Ось, та й людина скоріше зрозуміє на маленькому шматочку коду, в чому справді проблема. Цілком можливо, що людина допоможе розібратися. Ну, а може і ні. Слабкі зв'язки можуть допомогти, коли потрібно поміняти роботу, дізнатися відгук про компанію, ну і купа всяких інших аспектів, пов'язаних з програмістською діяльністю. Сподіваюсь, пояснив вам, як вирішувати завдання як програміст. Але якщо щось не зрозуміло, то залишайте питання в коментарях під цим відео. З вас коментар. До зустрічі! Люблю вас!